23 серпня 1939 року, день, що став однією з найтемніших сторінок світової історії. У Москві міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп і нарком закордонних справ СССР В'ячеслав Молотов у присутності Йосипа Сталіна підписали договір про ненапад терміном на 10 років, відомий як Пакт Молотова-Ріббентропа. Формально документ декларував мирні наміри, проте справжній сенс угоди крили таємні протоколи, де сторони розділили між собою Східну Європу. Польща, країни Балтії, частина Румунії та Фінляндія стали об'єктом кулуарних домовленостей двох тоталітарних режимів. Для Гітлера цей пакт означав гарантію, що у випадку війни проти Польщі і західних демократій він не отримає удару з тилу. Совєтський Союз, своєю чергою, розраховував розширити свої території та посилити вплив у регіоні. Уже через тиждень, 1 вересня 1939 року, німецькі війська вторглися в Польщу, розпочавши Другу світову війну. А 17 вересня з іншого боку в країну увійшла Красна армія, виконуючи домовленості, зафіксовані у секретних додатках. Польська держава була знищена, а доля мільйонів людей визначена кулуарними домовленостями диктаторів. Пакт Молотова-Ріббентропа став символом змови двох режимів, які, попри ідеологічну ворожнечу, спільно підготували ґрунт для найкривавішого конфлікту ХХ століття. Сьогодні цей день нагадує нам про небезпеку політичних домовленостей, укладених за спиною народів, і про ціну, яку людство заплатило за прагнення диктаторів до влади та територій. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.